Доброго ранку, мої любі малята, любі хлопчики і дівчатка. Малята, а давайте з вами привітаємось. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, маленькі діточки. А щоб дізнатися, про кого ми сьогодні будемо говорити, вам потрібно відгадати загадку. Будьте уважні. Жовті листочки з дерева падають, птахи у теплі краї відлітають. Голі поля мокне земля, дощ проливає. Діти, коли це буває? Так, правильно, восени. Діти, а яка зараз пора року? Зараз пора року осінь. Малята, а ви любите подорожувати? Сьогодні пропоную вам вирушити в цікаву лісову мандрівку, де ми дізнаємося, які чудеса створила осінь-чарівниця в лісі. Ви готові? Тоді вирушаємо. Малята, а ось ми з вами опинилися в лісі. А що ми бачимо у лісі? Так, правильно, дерева, кущі. А скільки дерев? Так, багато дерев. А якого кольору листячко на деревах? Листячко стало золоте, різнокольорове, різнобарвне, красиве, багряне. Малята, так яка ж пора року господарює у лісі? Так, правильно, це осінь. Діти, а чи подобається вам осінь? Давайте нашій осені подаруємо приємні слова та розкажемо, яка наша осінь. Осінь золота, тепла, чарівна, красива. Молодці, малята! Осінь вам дякує за такі приємні слова. Малята, а я пропоную вам пограти в гру з осіннім деревцем. Уважно розгляньте листочки на дереві та покажіть пальчиком листочок зеленого кольору. Молодці, малята! Малята, а тепер розгляньте уважно та знайдіть листочки червоного кольору. Молодці, малята! Ви сьогодні гарно впорались з завданням. Малята, а ось і завершується наша лісова мандрівка. А ви пам'ятаєте, про яку пору року ми сьогодні говорили? Так, правильно, про осінь. А чи подобається вам осінь? А давайте пригадаємо, яка осінь? Осінь красива, осінь золота, яскрава, тепла. Молодці, малята! Ви сьогодні гарно попрацювали. Но нам час прощатися. Чекаю з нетерпінням наступної зустрічі. До побачення!